Виставу «Стариган з крилами» підготували актори Вінницького обласного лялькового театру. Це п'єса за мотивами одноіменного твору колумбійського письменника Габріеля Маркеса. За словами її режисера Людмили Земелько, постановка розрахована на дорослого глядача. Вона розповідає історію ангела, який упав з небес на землю. Вперше її можна буде побачити у ляльковому театрі завтра, 11 травня. Наш репортер Роман Гах побував на репетиції вистави.
5 центаво за перегляд Янгола. 5 центаво! І ви на власні очі побачите справжнього Янгола.
Це головний герой вистави «Стариган із крилами», яку підготували актори обласного лялькового театру. Роль ангела, який впав на землю з небес, виконує Руслан Монзалевський.
Він був звернутий з неба, скинутий просто. Оце про падшого ангела. Да? І йому сказали: навчишся любити людей, оцей бруд, оцих всіх нещирих, да, так, хай буде, нещирих людей, тоді повернешся на небо. І ось я навколо п'єса є вистава, де я народжую в собі любов до цього. А через що? Через дитину. Оце головне в мене, дитина з одного боку, вона чиста душа, і я з падшого ангела перетворююсь на янгола-охоронця.
Тут живе Янгол. Тут хочеш на нього подивитись, плати.
В постановці задіяно 6 акторів. Сама ж вистава «Стариган із крилами» за мотивами одноіменного твору колумбійського письменника Габріеля Маркеса.
Театр очень давно уже ждал спектакля для взрослых. Когда-то у нас в театре были спектакли для взрослых, еще когда был жив Владимир Владимирович Шестак, основатель театра. Вот. Но с тех пор уже прошло очень много лет, когда почему-то не возвращались к спектаклю для взрослых. Это спектакль философский. Пьеса о том, что упал ангел во двор, где у семьи Пелайо и Элисенды умирает ребенок. Ну и вот как люди реагируют на этого ангела. Вот. Не понимают, ангел это или нет, относятся, посадили его в клетку, относятся ему как к зверушке. Вот. И все идет к тому, что люди не готовы к чуду. Все ждем чуда, все хотим, но оказывается не готовы к чуду.
Прем'єра вистави «Стариган із крилами» відбудеться у Вінницькому обласному ляльковому театрі 11 травня о 16 годині. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».